Вітаю, друзі! Компанія B M W опублікувала нову дорожню карту, згідно з якою німці готують багато цікавих новинок для своїх шанувальників, і однією з них стане справжній повноцінний суперкар. І цього разу це не жарти. Паралельно з публікацією дорожньої карти зі штаб-квартири B M W почали надходити дивні сигнали від деяких джерел всередині компанії, що мають найпряміше відношення до майбутньої стратегії компанії. І вони натякають, що новій B M W M дев'ять таки бути, і в німців уже навіть є певні напрацювання в цьому напрямку. За словами цих джерел, прототипом для новинки став концепт B M W Vision M Next, який чудово підходить для цієї ролі, і багато дизайнерських рішень знайдуть своє місце в серійній версії. Але ж, звичайно ж, усіх нас цікавить, що компанія запропонує як силову установку. Одразу зазначу, що новинка не буде електромобілем, але все ж таки отримає певну частку електрифікації. За аналогією з тим же концептом, новинка отримає гібридну силову установку. Це буде плагін-гібрид, серцем якого стане поки що не названий бензиновий двигун, але в компанії натякають, що для цієї ролі розглядають трилітрову рядну турбошістку ес п'ятдесят вісім. Від гібридної системи з ві вісім, якої тієї ж ем п'ять, у компанії вирішили відмовитись через масивність самої системи. Бензиновий мотор у майбутній ем дев'ять, звичайно ж, працюватиме з електромотором, і цей тандем стане гарантією повного приводу. Хоча в компанії вже зараз натякають, що одним натисканням кнопки купе можна буде зробити задньопривідним. Що стосується силових характеристик, інформація поки розмита, але всі сходяться на думці, що серійна версія буде потужнішою за концепт Vision M Next, який може похвалитись табуном у шістсот кінських сил. Деякі джерела в компанії, що забажали залишитись неназваними, натякають на те, що продуктивність серійного суперкара буде на рівні актуального B M W X M Label Red з його потужністю у сімсот сорок вісім кінських сил і тисяча ньютон-метрів. Розгін до ста кілометрів на годину новинка здійснюватиме менш ніж за три секунди. І це буде найшвидша серійна B M W за всю історію. Проблема лише в тому, що цей суперкар вийде ближче до кінця десятиліття і доведеться почекати ще три-чотири роки, поки B M W нарешті його випустять. Але ми почекаємо, ми терплячі. Ручна коробка передач знову набирає популярності. Продажі автомобілів з механікою зростають. За свіжими даними, одна ціла сім десятих відсотка проданих минулого року автомобілів були з механічною трансмісією, у порівнянні з показником нуль цілих дев'ять десятих відсотка у дві тисячі двадцять першому році. Це прогрес. Ця тенденція демонструє зростання популярності механіки, особливо якщо подивитись на показники продажів Subaru W R X.
Цілих вісімдесят три відсотки Subaru W R X, проданих у США цього року, були шестиступеневою механічною коробкою передач. Це більше, ніж минулого року, коли сімдесят дев'ять відсотків W R X продавались з механікою. Це означає, що все більше покупців надають перевагу можливості самостійно перемикати передачі. Це саме те, що хочуть чути автолюбителі. Раніше цього року деякі видання звернулись до всіх автовиробників, які пропонують автомобілі з механічною коробкою передач, щоб дізнатися, скільки покупців обирають версії з трьома педалями. W R X виявився автомобілем з найвищим показником популярності механіки. Найближчим до нього став його брат, задньопривідний Subaru B R Z і багатомільйонний Pagani Utopia. Лише два інші автомобілі Mazda M X п'ять Miata та John Cooper Works Mini змогли подолати поріг у п'ятдесят відсотків. Проте не всі автовиробники поділились точними цифрами, тому можливі й інші моделі з високими показниками продажів механіки. Ця тенденція – добра новина для автолюбителів, які хочуть усе тримати під контролем. Ще кілька років тому здавалося, що механічна коробка передач назавжди зникне з сегменту доступних спортивних автомобілів. І хоча механіка все рідше зустрічається в бюджетних міських автомобілях, спортивні автомобілі від таких компаній, як B M W, Chevrolet, Subaru і Toyota, продовжують підтримувати цю традицію. Поки покупці продовжують обирати автомобілі з ручною коробкою передач, у механіки є майбутнє. Сподіваємось, що воно буде ще довшим, адже наявність вибору краще, ніж його відсутність. Компанія Ford представила планове оновлення для свого електричного кросовера Mach-E, який тепер став доступніший і пропонує кілька цікавих покращень. Одним із головних нововведень стало впровадження теплового насоса у стандартній комплектації, що повинно підвищити ефективність роботи силової установки в холодну погоду. Крім того, виробник відмовився від традиційно поворотного селектора передач на центральній консолі, замінивши його на важіль, розташований на кермовій колонці. Це звільнило ще більше місця між сидіннями, роблячи салон просторнішим і зручнішим. Для тих, хто обирає комплектацію преміум, тепер доступний новий пакет Sport Appearance. Цей набір включає стилістичні елементи, характерні для версії G T. Тим самим компанія розмиває межі між комплектаціями. У новий пакет входять інший передній бампер, решітка радіатора та червоні супорти передніх гальм від Brembo. Автомобіль також буде оснащений дев'ятнадцятидюймовими колесами з глянцевим чорним покриттям і чорними накладками на кузові. Якщо ви замовите цей пакет, у салоні з'являться спортивні педалі і червона декоративна стрічка. Вентильовані передні сидіння тепер включені в стандартну комплектацію цієї версії, за що окрема подяка. Оновлений Mustang Mach-E стане першим автомобілем Ford з оновленою системою BlueCruise один крапка п'ять, яка отримала функцію автоматичної зміни смуги.
Система здатна автоматизувати до сорока п'яти відсотків усіх дій, інноваційних водієм під час звичайної поїздки. Нова система буде доступна як за річною підпискою, так і за одноразову оплату, тож підписки стають ще ближчими до автомобільного світу. Але це ще не все. Ford також розширив палітру кольорів, додавши три нових відтінки, а також запропонував три нові варіанти колісних дисків. Для любителів великої швидкості залишається доступний пакет джі ті Performance Upgrade, який можна замовити з заводу або через додаток Ford Pass. Інтер'єр новинки особливо не змінився, і кросовер пропонує центральний сенсорний дисплей п'ятнадцять цілих п'ять десятих дюймів з оновленою мультимедійною системою Sync фор A з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. У технічному плані все також залишилось на тому ж рівні. Ford Mustang Mach-E доступний з двома варіантами батарей, що дозволяє обрати модель з оптимальним запасом ходу. Стандартна батарея ємністю сімдесят п'ять цілих сім десятих кіловат на годину забезпечує запас ходу в триста п'ятдесят кілометрів. Якщо цього замало, можна замовити збільшену батарею ємністю дев'яносто вісім цілих вісім десятих кіловат на годину. В цьому випадку компанія обіцяє шістсот десять кілометрів пробігу на одній зарядці за циклом В Л Т П. Кросовер пропонує три варіанти силової установки. Базовий одномоторний варіант пропонує потужність двісті шістдесят шість кінських сил і чотириста тридцять ньютон-метрів з розгоном до ста за шість цілих одну десяту секунди за умови доплати за повний привід. Проміжна модифікація преміум пропонує триста сорок шість кінських сил і п'ятсот вісімдесят ньютон-метрів з розгоном до ста кілометрів на годину за п'ять цілих одну десяту секунди у повнопривідному виконанні. А топова двомоторна версія Mach-E джі ті видає чотириста вісімдесят кінських сил і вісімсот шістдесят ньютон-метрів моменту, що забезпечує розгін до ста за три цілих сім десятих секунди. Як ви вже здогадались, Mustang Mach-E пропонується у версіях із заднім приводом та повним приводом, що дозволяє обирати між класичною динамікою задньопривідного автомобіля та покращеною прохідністю і керованістю повного приводу. Ford Mustang Mach-E є зразковий електрокар, який підтримує як стандартну, так і швидку зарядку потужністю сто п'ятдесят кіловат для моделей із збільшеною батареєю, що дозволяє зарядити батарею з десяти до вісімдесяти відсотків всього за сорок п'ять хвилин. Найприємніше у цьому всьому, що компанія Ford оголосила про зниження початкової ціни на електричний кросовер. Тепер початкова версія моделі коштуватиме тридцять шість тисяч чотириста дев'яносто п'ять доларів, що на три з половиною тисячі доларів дешевше за модель дві тисячі двадцять четвертого року в комплектації Mach-E Select. Оновлений Mustang Mach-E надійде в дилерські центри на початку наступного року. Більша детальна інформація про ціни та інші версії буде відома ближче до дати випуску. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що